Чиновники і міліціонери причетні до незаконного видобутку бурштину на Рівненщині. І цьому є свідчення на записах відеореєстратора однієї з автівок так званих рейдерів, котрі дев'ятого травня зчинили стрілянину у Сарненському районі, знайшли зафіксовані їхні розмови. Там йдеться про право контролю в районі за незаконним видобутком сонячного каменю.
І нічого ніхто так просто давати не будуть. Ми говорили як. І тоді ще, коли приїжджав повністю, розговорив з губернатором, начальником М В Д, ставили всі всі повністю. То питався запрещалися, приїжджали. Да. Вот. Тоді якраз це було грамотно, но начальник У В Д предал їх, коли революція произошла.
Про те, що цю бесіду під час повстання місцевих людей проти чужинців зі зброєю ще хтось почує, навряд чи здогадувалися самі співрозмовники, тож не церемонились.
Доставай калаш. Патронів мені до доставай. Доставай всі патрони сюди. І калаш подай мені.
Та люди з чужинцями тоді дали раду, спалили їхні вантажівки. шістнадцятьох непроханих гостей затримали і передали правоохоронцям. У результаті сутичок постраждали і кілька селян. Одного навіть підстрелили, але нині п'ятнадцятьох затриманих відпустили.
Дозвола є на всю зброю. О, Вся зброя зареєстрована.
Залишився під вартою лише один, якого підозрюють в замаху на вбивство. А сарненці нині ж гуртом приїхали на сесію Рівненської облради, де якраз обговорювали проблему з видобутком бурштину. Кажуть, хочуть справедливості та захисту.
Вже хлопцям є погрози від цих банд, які приїжджають і хочуть все монополізувати, кришувати цих злочинців, які зі зброєю приїжджали на минулому тижні.
От этот Берташ, да, він теж ж регіонал. Він наволочив сюди цієї наволочі оцих всіх бандюків, реальних бандюків з автоматами. Їх було, я не пам'ятаю, там від вісімдесяти до ста чоловік вооружених бандитів, які приїхали розправлятися з місцевим населенням.
Екс-голова Рівненської О Д А свою причетність до подій дев'ятого травня заперечує.
Я віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає.
Обласні депутати просять Верховну Раду прийняти закон про бурштин, а селяни, щоб захистити свою землю від рейдерів, формують власну самооборону.
У нас вже до трьох тисяч людей сплотило нас горе. Із них десь двісті вооружених мисливців. Із нас десь десять афганців, воїнів-афганців, справжніх воїнів-афганців.
Попереджають, якщо їх ігноруватимуть і не приймуть відповідних законів, перейдуть до радикальних дій.
Перекриття міжнародної траси Київ, Київ-Варшава. Ну, для початку так. Сподіваємося, що нас почують.
З Рівненщини Анна Махно, Богдан Рябунець, Огляд дня, телеканал ЗІК.